Друзі, вітаю вас в цьому уроці. Це останній урок з тих, які ми запланували. Далі будуть, можливо, якісь лише додаткові матеріали. Тому вітаю всіх, хто додивився до цього уроку. Тож, завдання на сьогодні – налаштувати рекламу на квіз. Я вам покажу на прикладі справжнього проєкту, як я це роблю. І головне завдання – показати вам основні технічні аспекти. Зрозуміло, що з точки зору налаштування реклами можна дуже багато показувати різних моментів, покрокових гайдів. Уявимо собі, що ви в цілому вже знаєте, як працює таргетована реклама, ви знаєте, як зайти в рекламний кабінет, ви знаєте, що таке піксель, ви зможете його створити самостійно. Я вам покажу, як зробити інтеграції, як налаштувати рекламну кампанію. Знову ж таки, будемо пропускати, можливо, там рекламні креативи та копірайтинг, це важливі моменти, але про них ви і так знаєте. А ось з точки зору налаштувань і технічних інтеграцій сьогодні я вам все детально розповім. Тож, переходимо до практичної частини цього відео. У нас є а, квіз, який ми зробили, чудово. А ми переходимо на рівні квіза в вкладочку налаштування. Так? І перше, що нам потрібно зробити, перш ніж ми будемо запускати рекламу, уявимо собі, що Facebook Ads, так, в першу чергу там Meta Ads на сьогодні називається більш правильно, так? Нам потрібно інтегрувати піксель з квізом, для того, щоб ми бачили чітко і прозоро всю нашу аналітику. Для цього ми ось в боковій панельці або всі інструменти знаходимо вкладку «Менеджер подій». Так, це фактично там менеджер дає у нас всі пікселі або один хоча б, який ми створили. Ну, відповідно, на тому рекламному кабінеті, з яким ми працюємо, ми перейшли в цю вкладку, так, і у нас є ось такий піксель. І або ось тут ай ді, або ось ідентифікатор пікселя, ми його бачимо. Нам потрібно скопіювати саме циферки, циферки цього ідентифікатора. Ось, створили піксель, якщо він у вас не створений, так, скопіювали ідентифікатор. Все. Далі, що ми робимо? Ми повертаємося, так, клікаємо на Facebook Pixel і вставляємо сюди ідентифікатор. Клікаємо галочка «Активна інтеграція» і зберегти. Вуаля! Це все, друзі. Стосовно інтеграції пікселя, це все. Дуже просто, правда? А, тому це чудово. Ми зробили цю інтеграцію. Коли ви будете вже запускати рекламу, що ви будете бачити? Давайте, якщо не помиляюсь, ось цей піксель, так, він працює, огляд. Що мені подобається найбільше, це те, що події вже влаштовані тут автоматично. Ми бачимо, що у нас відображаються всі події. Перше – це Page View, тобто перегляд кожної сторінки. Далі Ads Quiz Start, тобто ми бачимо, скільки людей, можемо аналізувати це, зайшли і стартанули на проходження нашого квіза.
Бачимо по питанням перше, друге, четверте, п'яте. Можемо аналізувати в подальшому, так, якщо трошечки розширити екран, ми будемо бачити там кількісне відображення, скільки було подій за певний період часу. Ми це все можемо ось тут вибирати і таким чином аналізувати, скільки відсіюється так по дорозі до залишення контактів людей. І це для нас може дати якусь інформацію. Таким чином ми зможемо там, можливо, якесь питання покращити або взагалі прибрати, якщо на ньому сильно відпадають користувачі і не проходять далі. Але навіть я знаю такий інсайт, можу поділитися, що в подальшому всередині самого сервісу Ads Quiz також буде така статистика ще більш легко і доступна і зрозуміла, ніж навіть Facebook Pixel. Далі ми трекаємо Open Contact Page, тобто скільки людей відкрило контакт, сторінку контактів, і скільки було у нас лідів, відповідно також Thank you Page. Thank you Page – це дуже класний такий інструмент, який дозволяє нам залізобетонно взагалі налаштовувати конверсію, якщо щось у нас пішло не так з лідами. Лід – це відправка форми. І ця подія також автоматично встановлюється. Але якщо щось не так, ви можете зробити спеціально налаштовану конверсію, так, і вставити посилання на Thank you Page. Таким чином, у вас буде спеціально налаштована конверсія, на яку ви також можете налаштовувати. Але поки що потреби в цьому немає, тому ось всі події налаштувалися автоматично. Навіть клік на Instagram, якщо потрібно, ми можемо відслідковувати. Тому, в принципі, це все. Ось ми так легко і просто інтегрували Facebook Pixel. Що стосується, наприклад, TikTok Pixel, та ж сама логіка. Просто вставляєте сюди ідентифікатор, зберігаєте і все. Що стосується, наприклад, Conversions ей пі ай, також дуже хороша історія. Все те ж саме, просто вам потрібно буде вставити ще додатковий маркер доступу. До речі, зверніть увагу, що по пікселю у нас є ось така відеоінструкція тут, яку можна переглянути. Про ей пі ай Conversions і про Facebook Pixel. В принципі, також будуть додаткові інструкції з часом, я сподіваюся, і ви зможете дивитися, якщо щось не зрозуміло. Тому ми вже налаштували фактично нашу інтеграцію. Чудово, тепер переходимо в рекламний кабінет і покроково я хочу вам показати, як налаштовувати тепер рекламу на квіз. Ми натискаємо зелену кнопку «Створити» і далі ми обираємо ціль саме ліди. Не продажі, ні просування додатку, нічого інше, а саме ліди. Тому що ціль наша основна лід, подія називається лід, і ми з нею будемо, власне, і працювати. Нажимаю кноп-, кнопочку «Продовжити». Окей, тут у нас е, валюта злоті, такий польський аккаунт. Ну, насправді це не важливо.
Встановлюємо будь-який бюджет. У нас ціль кампанії ліди. Чудово. Рухаємося далі. В принципі, це все ми можемо пропустити. Далі ми переходимо до налаштування групи оголошень. І перше, що ми бачимо перед собою, це конверсія, місце події конверсії. І ми тут повинні обрати лише сайт, тому що квіз фактично є сайтом. У нас тут сайт і миттєві форми не підходить, сайт і виклик ні, миттєві форми і месенджер ні. Якісь комбіновані варіанти. Нам потрібно натиснути на кнопочку «Одне» і обрати лише сайт. Ми обрали лише сайт. Чудово. Далі. Максимальна кількість конверсій. Залишаємо цю ціль, оптимізацію. Далі вибираємо відповідно піксель, ідентифікатор якого ми вже встановили, інтегрували з нашим квізом. Ось у мене ось цей піксель, у мене тут навіть ей пі ай Conversions налаштовані. Добре. Далі, події конверсії. Вибираємо подію конверсії lead. Як альтернатива можна Thank you page, але це фактично одне і те ж саме. Тому вибираємо lead. Ну, просто красиво все називається. Чудово. Далі тут вже на рівні аудиторії ви налаштовуєте аудиторію відповідно до а, свого проекту, хто є ваші клієнти, де вони знаходяться, вік, стать, тому подібне. Про це вже не буду говорити. Ось це все налаштовуємо. Переходимо до наступного моменту, який важливий. Ну, вибираємо сторінку. Тут знову ж таки щось за замовченням. Ви можете вибрати ту сторінку проекту, який, який ви налаштовуєте. Також мені подобається партнерська реклама, коли одразу від імені двох аккаунтів в партнерстві, якщо таке є, у вас можете це використовувати, але це вже нюанси. Налаштування оголошення, але знову ж таки це ми можемо пропустити. І ось тут нам потрібно додати посилання на наш квіз. Ми переходимо і ось клікаємо посилання. І просто клікнувши, воно вже у нас скопіювалося. Супер. Дякую, що не потрібно робити зайві рухи. Ми вставляємо його ось сюди. Так. І у нас вже ось така абракадабра відображається, тому що ми нічого більше не налаштували. Тут ви, звісно, можете додати якісь розширення, але я зазвичай обираю нічого, тому що моя ціль, щоб люди саме переходили на квіз і там залишали е, заявки. Рекламні матеріали, зрозуміло, ми клікаємо, відео або зображення вибираємо. Давайте я будь-яке зображення виберу. Ось, наприклад, щось, щось таке. Вибираємо адаптацію. Ось так, якесь оголошення, неважливо. Заповнюємо його максимально точно, детально. З точки зору маркетингу продумуємо заголовки. Знову ж таки, на цьому я зараз не буду акцентувати свою увагу і натискаємо далі. Далі. І знову ж таки, тут уважно будьте з розширеннями, з ретушю, якщо ви не хочете, з музикою рекомендую вручну обирати музику, тому що вона може бути підібрана автоматично взагалі не по темі. Накладання, в принципі, це окей, три де-анімація.
Ой, поки що працює не дуже, покращення тексту також, щоб Facebook не вигадував нічого за нас, да, ніяких обіцянок для клієнтів. Ось ми залишаємо. Все чудово, в принципі, це оголошення готове, і ми бачимо, як воно буде виглядати. Ось таке оголошення, при кліку детальніше ми будемо переходити на квіз. Ну, тут зрозуміло, що взагалі не по темі, тобто оголошення одне, квіз інший. Окей, друзі, так, але я розумію, що а, це лише технічний наглядний приклад. Ну, давайте, до речі, а, зробимо тоді трошки краще. У мене є справжній квіз під цю тему, і я тоді просто клікаючи сюди, можу його скопіювати, так, посилання, і вставляю туди, куди мені потрібно. Ось я можу попередньо зробити перегляд, і це те місце, куди будуть приходити наші заявки. До речі, друзі, в кого є розширення для Google Chrome, ви можете також перевірити встановлення того чи іншого пікселя. Ви можете подивитися на MetaPixel, з яким ай ді, перевірити самі себе, чи все правильно налаштували. І те ж саме стосується TikTok пікселя. Також є такий додаток. І TikTok піксель, бачите, він навіть так розгорнуто показує одразу, які події тут налаштовані за основним доменом. Але е, тут, якщо ви будете переходити, то ви також будете бачити, здається, так, події. А ну давайте далі. Так, тут не відображається, але я думаю, що в кінці буде відображена подія lead. А TikTok дуже детально показує, бачите, все. Хороше розширення показує, там, що ми на другому питанні, page view, ну, тобто всі події, які відображаються. Круто. Окей, власне, друзі, це все. Тобто із технічних моментів, які у нас є на першому місці, це встановити, в принципі, створити піксель, зробити дуже просту інтеграцію, принаймні, звичайного пікселя, і далі правильно обрати ціль реклами, правильно обрати подію реклами, на яку ми будемо оптимізуватися, і правильно встановити посилання на відповідний квіз. Все. Запускаєте, і це повинно працювати. Ну, зрозуміло, якщо сам офер, саме, сам креатив і сам продукт дійсно несе якусь цінність. А далі, про що ще варто згадати? Добре, ми поговорили про встановлення інтеграції, але ще у нас є один момент. Окрім того, що нам заявки потрібно згенерувати, нам ще потрібно їх опрацювати. Щоб опрацювати заявки, ми можемо їх передавати в якусь сі ар ем-ку. Так? Для цього дуже просто нам потрібно додати буквально дві інформації. Це ваш субдомен і вставити відповідно до кожної сі ар ем-ки Long Lived Token. Ну, відповідний токен, який буде подавати інформацію, що це ну, C R M-ка, адмінка, яку ви використовуєте. Так? І туди буде передаватися інформація. Вставити і зберегти. Також ви можете використати тест для того, щоб самостійно вручну квіз не проходити, просто тест, і вам прийде заявка, і ви подивитесь, прийшла вашу C R M-ку чи не прийшла. Якщо вашої C R M-ки тут немає, ви можете використати Make, Zapier або Webhook. Це трошки довший шлях, але він в цілому абсолютно робочий і універсальний. І також Telegram-бот, те, що дуже е, нам, нам подобається і те, що багато українських бізнесів дуже любить. Давайте подивимося, як передавати заявки в Telegram-бот. Тут є два варіанти. Або ви можете е, суто для себе дивитися в боті, так? Або ви можете додати в чат, тобто в групу, відповідно в чат. Ви маєте додати цього бота, і ви можете бути в цьому, в цьому чаті, ви можете бути з е, своїми співробітниками, менеджерами з продажу, і вам буде приходити туди е, сповіщення. Ну, давайте зробимо це, це насправді дуже просто. Давайте включимо активну інтеграцію. Ось наш токен. Е, для цього ми клікаємо просто ось сюди і переходимо в чат-бот. Зараз я вам його покажу. Ось ми переходимо в чат-бот. Тут у мене вже є певні заявки, які приходять, так, тому що ми використовуємо для себе акти-, дуже активно. Подивимося деталі, як отримати заявки в Telegram-бот. Скопіюйте токен, токен в полі нижче. Добре. Перейдіть за посиланням в бот, натисніть кнопку «Почати», скопіюйте токен, натисніть «Надіслати в бот». Добре, копіюю. Чудово. Все дуже просто. Переходжу в бот. Він в мене вже активований. Зараз я перевірю, як це можна зробити повторно. Ну, давайте зроблю ще раз. Надішлю токен, окей. Він в мене просто вже активований, тому в мене не було кнопочки а, старт. Все, ваш квіз, токен збережений. Що мені потрібно зробити далі? Додайте ваш бот в потрібен чат, якщо е, мені потрібно, щоб бачило декілька людей. Якщо тільки для себе я це роблю, то цей бот буде мені присилати і без чату. Все, тепер заявки будуть приходити. Да, і я роблю тест. Ось, друзі, провели тест, заповнили квіз, і е, вся інформація була надіслана. І тут, до речі, зверніть увагу, е, навіть є ай пі-шка користувача, <laughs> це корисно. Але в цілому, якщо це будуть ліди з рекламою, і ви налаштуєте ю ті ем-мітку, то у вас ще й буде повністю розписано, з якого оголошення, з якої кампанії, з якого джерела плейсменту до вас прийшов цей лід. А також, друзі, на рівні квіза, ви можете натиснути ось ліди, і вас перекине в таку невеличку сі ар ем-ку, де будуть відображені всі ліди. Ви можете натиснути детальніше і подивитися ось. Ця сі ар ем-ка в проєкті буде ще еволюціонувати і ставати повноцінною зручною сі ар ем-кою, хоча і так вона вже доволі зручна. Всі квізи ви можете вивантажити собі табличкою, наприклад, це також зручно. Тож, друзі, це, звісно, дуже короткий огляд того, як потрібно налаштовувати рекламу. Погодьтесь, це просто. Погодьтесь, налаштувати рекламу на квіз є не те, щоб складним. І все, що потрібно зробити, просто знати якісь технічні моменти, які необхідно пройти. А зробити ви це можете абсолютно легко, без програміста, фактично самостійно, і налаштувати все це буквально за півгодинки максимум. А чим більше разів ви це будете робити, тим краще. Тому для будь-яких послуг, друзі, будь ласка, можете спокійно використовувати цей сервіс Ads Quiz. Посилання на цей сервіс будуть внизу під цим відео, можете переходити, використовувати і діліться обов'язково своїми результатами. Домашнє завдання, якщо у вас є реальний проект, буде, звісно, налаштувати рекламу на квіз. Можете скинути фінальний скріншот налаштованої рекламної кампанії, або якщо ви отримаєте перші ліди, обов'язково діліться. І ми будемо вас в цьому також підтримувати. Дякую вам за те, що ви приділили час. Вітаю вас з переглядом. Ви подивилися короткий, але дуже корисний, на мій погляд, матеріал, за допомогою якого ваш арсенал інструментів як маркетолога став набагато ширшим, і це дуже круто. Всім до зустрічі, продовжуйте спостерігати за інформацією в цьому чат-боті, буде приходити ще багато цікавих і додаткових уроків також. Дякую.